Ерік Еммануель Шмідт на івано-франківській сцені притчею «Готель двох світів» облмуздрамтеатр продовжує прем'єрні оновлення сімдесят четвертого театрального сезону. Цього разу до уваги глядацького загалу пропонується зразок сучасної зарубіжної психологічної драми у сценічній версії Ореста Пастуха. Пресконференція привідкрила завісу таємничості роботи над виставою.
Цього разу творці вистави стверджують, якщо раніше в театр запрошували посміятися, то тепер запрошуємо подумати. Ідейний ключ вистави – ми боїмося смерті, однак не боїмося змарнувати своє життя.
Грає наш режисер
Вистава, яка, яка, яку ви побачите в неділю, «Готель двох світів», є дуже цікавою, як на мене, є філософською, яка е, заставить замислитися кожного глядача, який буде присутній в залі, над сенсом е, життя, любові, смерті. Власне, і як і кожен глядач, кожен, так як і персонажі цієї вистави попадуть у специфічний простір, де, власне, буде, будуть мати над чим задуматися.
На сцені обласного драмтеатру режисер Орест Пастух здійснив постановку двох комедій «Тітонька Чарлі» та «Фатальні жінки Бальзамінова».
цими критиками я задав запитання, чому українські сучасні
Філософсько-психологічні пошуки у виставі «Готель двох світів» заставляють глядача задуматися над сенсом буття.
герої потрапляють в ситуацію, кожен зі своїм життєвим багажем, кожен зі свого е, суспільного прошарку. І тільки в цій п'єсі автор і сама ситуація збирає людей, які в житті ніколи би не зустрілися. Бідні й багаті, сумні й веселі, е, одинокі і люди, які прагнуть кохання. І, власне, сама ситуація без виходів, в яку потрапляють герої, е, дозволяє і змушує, і запрошує людей переоцінити своє життя, дати відповідь на запитання, як ти жив і як ти хочеш жити далі, і чи хочеш ти жити далі взагалі.
Ерік Еммануель Шмідт, автор «Готелю двох світів», на сьогодні один з провідних драматургів світу. «Оскар і рожева пані», «Загадкові варіації» та інші його твори стали окрасою репертуарних афіш провідних театрів. Івано-франківські митці мають високу планку творчих пошуків. Ця прем'єра інтригує, обнадіює, особливо театралів з високим інтелектом і серйозними запитами.